Уночі першого липня поблизу села Карпусі, що в Полтавському районі, стався землетрус магнітудою три один за шкалою Ріхтера. Про це повідомили в Головному центрі спеціального контролю. Підземні поштовхи зафіксували о першій двадцять три на глибині сім кілометрів. За класифікацією фахівців, такі землетруси вважаються невідчутними для людей, але фіксуються сейсмічними станціями. Також цієї ночі десятки дронів атакували окуповані Донецьк та Луганськ. сорок сім дронів знешкоджено в небі над Україною. Ви дивитеся «Візит». Вітаю, в студії для вас працює Ярина Скрипачова з анонсом тем, які лунатимуть у зведеному інформаційному випуску вівторка, першого липня. У Кременчуці попрощалися з солдатом Олександром Дунським. Родини п'ятьох військовослужбовців отримали посмертні нагороди. Від першого липня в Україні нові правила у сфері медицини, соціального захисту, транспорту, енергетики та освіти. Команда «Візиту» анонсує нову рубрику під назвою «Укриття». Вчора у Кременчуці публічно презентували стратегію просторового розвитку міста. Він був справжнім героєм, який не побоявся стати на захист своєї країни. Людина зі світлою душею, не створена для війни, але щиро віруюча у перемогу та готова боротися до останнього подиху. двадцять другого червня цього року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України, відданий захисник Олександр Дунський. Ну а сьогодні з оборонцем прощалися. Серед тих, хто прийшов схилити голову перед полеглим оборонцем, рідні, друзі, бойові побратими. Зібрані спогади про захисника та матеріал із церемонії прощання далі.
Солдат Дунський Олександр Валентинович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Народився у місті Могилів-Подільський Вінницької області. З дві тисячі вісімнадцятого року проживав у місті Кременчуці. Навчався в ліцеї номер чотири міста Могилева-Подільського, закінчив Вінницький торгівельно-економічний інститут Київського національного торгівельно-економічного університету. Працював будівельником.
Едуард знав Олександра Дунського кілька років. Чоловіки були сусідами. Розповідає, такої доброї та відкритої людини ще треба пошукати. Чоловік згадує, як після проходження навчань перед відправкою на передові позиції спілкувалися із нині полеглим Олександром. Говорили про страшне обличчя війни, але і про потребу захищатись від ворога.
Да мне до сих пор вот даже не верится. Вроде бы вот недавно он у меня на кухне сидел и Мне Лена сказала несколько дней назад, что Саня погиб. Вот мне, наверное, больше всего понравилось, как моя девушка сказала, ну, знаете, так просто именно чистая душа. Ну, он такой простой был.
Друг дитинства Олександра Дунського Максим констатує, таких людей не просто знайти. Їх завжди цінуєш у своєму оточенні, а втративши, згадуєш тільки найкращими спогадами.
Олександр був дуже хорошою людиною, чуйною, був дуже хорошим другом. Завжди міг прийти на допомогу, коли це було потрібно. Дуже важка втрата, коли вмирають такі люди. Був справжнім героєм, який не побоявся стати на захист батьківщини і віддав за це своє життя. Прикро, дуже прикро, дуже буде нам його не вистачати.
У військовій частині оборонець займав посаду водія автомобільного відділення підвозу боєприпасів. Із березня цього року командиром Олександра був Сергій Орловський. До цього Олександр пройшов бойові дії під час захисту Покровська.
Дуже порядна людина, дуже відкрита, дуже чесна. Ну, один з тих, хто... Ну, ми всі не народжені для війни, а Саша точно до неї був не народжений. Дуже шкода і, ну, і всім побратимам, з якими він служив, і мені особисто дуже-дуже дуже велика шкода.
Загинув оборонець двадцять другого червня цього року на Миколаївщині.
Під час проведення занять на навчальному полігоні внаслідок ракетного удару ворога.
У тридцятивосьмирічного воїна залишились батьки, дружина, донька та син. Щирі співчуття рідним, друзям та знайомим. Вічна слава та вічна пам'ять українському оборонцю.
Сьогодні родина п'ятьох кременчуцьких оборонців, які, на жаль, загинули, захищаючи Україну, передали посмертні нагороди від президента Володимира Зеленського. Дружини, діти, батьки не без сліз згадують захисників. Однак констатують, що кожного з них стати оборонцем покликало переконання – хто як не я. Про саму передачу нагород та про те, з якими світлими спогадами у пам'яті близьких тепер навіки пов'язані полеглі військові, розкаже наша Роксолана Жукова.
Як завжди, самому нагородженню передувала хвилина мовчання, аби згадати усіх тих, кого забрала війна. Нагороди від президента України Володимира Зеленського рідним загиблих героїв передали начальник Кременчуцької райвійськадміністрації Олександра Ленін та Т В О начальника Кременчуцького Р Т Ц К та С П майор Тарас Саражин. Дружина молодшого сержанта Миколи Сіпка Світлана, отримуючи посмертну нагороду орден за мужність третього ступеню, згадує чоловіка як чуйну та добру людину. Він займав посаду командира міномета мінометної батареї. Загинув у результаті штурмових дій у Запорізькій області.
Ну, кращого, як для мене, то не буває людини. Ми були в шлюбі тридцять два щасливих роки. У нас є донька, онука.
Він дуже, він дуже чесна, порядна людина був.
Передали посмертний орден за мужність третього ступеню і родині молодшого сержанта Володимира Борща. Чоловік був командиром взводу авіаційних комплексів. Загинув у червні двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області. Серед тих, хто отримує орден за мужність третього ступеню, також дружина та діти солдата Анатолія Бондаренка. Чоловік був стрільцем, помічником гранатометника десантно-штурмового відділення десантно-штурмової бригади. Загинув у грудні двадцять четвертого року на Курщині.
Він був люблячим батьком, він роботящий, він дуже люблячий чоловік. Ну, дуже його не вистачає, ну, якби він тут був.
Посмертний орден за мужність третього ступеню передали і родині солдата Юрія Малюгіна. На війні захисник був стрільцем, помічником гранатометника механізованого відділення, механізованого батальйону військової частини А сорок шість сімдесят чотири. Та у квітні двадцять четвертого року на Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріл дронами. Це і забрало життя оборонця.
Я ніколи не думала, що його в п'ятдесят шість років заберуть на війну.
Родина старшого сержанта Олександра Бортника теж серед тих, кому передали посмертну нагороду за їх оборонця. Маючи два ордени за мужність, родині передали посмертний орден першого ступеню. На війні воїн був командиром відділення розвідувального взводу єгерського батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, оперативного командування «Захід». Чоловік відданий захисту своєї країни ще з часів АТО та Майдану. Не зміг сидіти вдома і коли прийшла велика війна. Неодноразово проявляв мужність та героїзм. А ще навчав молодших побратимів, адже мав військовий досвід. Донька згадує, навіть після смерті побратими називають її тата своїм батьком та наставником.
Був дуже сильною, відважною та хороброю людиною. Е, З першого дня війни, м, як почалося це повномасштабне вторгнення, мого батька вже не було вдома. Останній раз ми з ним бачилися до третього липня, десь за чотири місяці. Я його дуже сильно чекала. Е, Коли я дзвонила, казала йому, коли ти вже повернешся, тебе всі, всі чекають, у тебе е, три ону, е, дві онучки, які, які ростуть та тебе чекають. М, Батько завжди казав, що він не може залишити своїх хлопців, своїх побратимів.
Загинув захисник на шляху до стабілізаційного пункту у районі села Желанне Донецької області від атаки ворожого дрона. Співчуття рідним наших оборонців, пам'ять про яких має жити вічно.
Наш випуск триває. Від завтра і до кінця поточного тижня з дев'ятої до дванадцятої години буде обмежено рух транспорту по Крюківському мосту. Частково перекриватимуть одну смугу автопроїжджої частини у зв'язку з проведенням аварійних робіт з ремонту деформаційних стиків. Будьте уважні.
Вчора на Полтавщині через буревій знеструмлено шістдесят населених пунктів. Найбільше постраждали громади в Полтавському, Кременчуцькому, Диканському, Зінківському, Миргородському, Лохвицькому та Пирятинському районах. Загалом знеструмленими опинилися шість тисяч п'ятсот п'ятдесят два побутових та сімсот сорок дев'ять юридичних споживачів. Про це повідомив начальник Полтавської О В А Володимир Когут. Із першого липня в Україні починають діяти важливі зміни, які вплинуть на різні сфери життя – медицину, соцзахист, транспорт, енергетику та освіту. Відтепер програма «Доступні ліки» працюватиме виключно за електронними рецептами. Соціальні виплати оформлюватимуть через пенсійний фонд, а технічний огляд автомобілів проходитиме з обов'язковою відеофіксацією. Також вводяться нові стандарти електроенергії, а вступна кампанія до вишів відбуватиметься лише онлайн. Крім того, набирають чинності оновлені норми мобілізації з пониженням мінімального віку призову. Як ці нововведення вплинуть на життя кременчуківців, дізнавалася наша Анастасія Гайбура.
Ранок першого липня у Кременчуці починається не тільки з прогулянок і кави, а й з нових правил, які вже почали діяти по всій країні. Зокрема, з постанови Міністерства охорони здоров'я України номер чотириста тридцять дев'ять стало відомо, що з першого липня програма «Доступні ліки» працює виключно з електронними рецептами. Це означає, що пацієнти можуть отримати потрібні медикаменти лише за е-рецептом, а аптеки зобов'язані приймати такі рецепти незалежно від їхнього розташування чи форми власності. Адже, як повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України, для хронічно хворих людей це має забезпечити більш зручний та швидкий доступ до ліків, а також унеможливити шахрайство за рецептами. А що ж до цього думають жителі Кременчука?
Ну, я получаю ліки е, по електронному. Якщо є інтернет і доступ, то можна купити. А якщо немає, і навіть телефон і не завжди можна зарядити, світла немає, то не дуже зручно.
Я против категорически, потому что э, мои дети уехали в Европу во время начала войны. И они э, очень страдают от того, что только по рецептам. Нужно записаться к врачу. Это стоит очень много времени.
Також з першого липня двадцять п'ятого року в Україні вступають у дію нові вимоги до проходження обов'язкового технічного огляду автомобілів. Згідно з наказом Міністерства внутрішніх справ номер триста сорок вісім від двадцять третього травня двадцять п'ятого року та постановою Кабінету міністрів від дев'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року, техогляд тепер проводитиметься з обов'язковою відеофіксацією мінімум двома камерами. При цьому автомобіль має бути видно на кадрі не менше ніж на сімдесят відсотків площі. Відеозаписи і фотографії зберігатимуться в електронній базі, що підвищить прозорість процесу та унеможливить фіктивні перевірки. У разі відсутності або несправності камер техогляд не проводитиметься.
Ну, напевно, прозорість якась буде в огляді. М, е, возмо- Можливо, корупцію якусь зменшить.
Ну, деталі треба трошечки почитати, там вглибитись.
Також з постанови Кабінету міністрів України номер триста сімдесят шість стало відомо, що статус внутрішньо переміщеної особи може бути скасований у разі перебування за кордоном понад дев'яносто днів без поважних причин. Тепер В П О за кордоном мають подавати документи, що підтверджують навчання, лікування чи службові відрядження, аби зберегти соціальні виплати.
Мені здається, що те правильно знімають виплати через те, що важніше ці виплати людям, які залишилися в місті, в Україні, і тому там вони мають і ті виплати, і інші. Тому моя думка – скасовуємо.
Ну, правильно. А їдемо, ми ж тут сидимо. Чого їхати туди? Треба Україну ви- вибарювати, як би сказати, а не тікати з України. Ну, а в нас же ж, бачите, яка політика.
Згідно з наказом Міністерства освіти і науки України від десятого лютого двадцять п'ятого року номер сто шістдесят вісім про затвердження порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти в двадцять п'ятому році, вступна кампанія розпочнеться дев'ятнадцятого липня. Вже з першого липня абітурієнти можуть реєструвати свої електронні кабінети для подачі документів онлайн. Це означає повний перехід на електронну подачу заяв. Тепер подати документи на вступ до вишу можна лише через інтернет, без паперових носіїв.
Ну, я думаю, буде зручно. Ну, тому що на місці одному сидиш і не треба нікуди їхати. Нюанси – це те, що можуть якісь виникти проблеми із інтернетом, або якісь контакти не ті можуть бути переплутати, і воно піде не туди. А загалом це дуже зручно.
Також з першого липня двадцять п'ятого року в Україні набирають чинності нові законодавчі норми мобілізації. Зокрема, скасовано статус обмежено придатний до військової служби. Всі, хто раніше мав цей статус, мають пройти повторну військово-лікарську комісію для визначення нової категорії придатності. Раніше мінімальний вік мобілізації становив двадцять сім років, однак тепер його знижено до двадцяти п'яти. Під призов потрапляють чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Водночас деякі категорії громадян, зокрема студенти, які вдруге здобувають той самий рівень освіти, багатодітні батьки з боргами по аліментах та особи, які доглядають за родичами, втратили право на відстрочку. Ці зміни закріплені законом України номер дев'яносто два вісімдесят один про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу, який набрав чинності другого квітня двадцять четвертого року після підпису президента Володимира Зеленського. Однак більшість його положень, зокрема зміни щодо мінімального віку мобілізації та скасування статусу обмежено придатний, набирають чинності саме з першого липня двадцять п'ятого року.
Там вже скільки молодіжі позабирали, побили хлопці, як тільки читаю двадцять два двадцять сім, у мене сльози на глазах. Ви що? Внук після аварії ось ходить з цим, Е, Тікав Т Ц Кшників, бо можуть забрати, а спина ж поломана. Треба ж лічитися, вони ж, вони ж не розуміють, вони ж пхнуть його і опять поламають. Дуже тяжка обстановка і тяжко жити.
Чесно говоря, як м- мама свого сина дорослого, я розумію, що їм треба якось допомогти. А як це зробити? Тим, ну і внук у мене теж вже двадцять з чим-то ро- років, розумієте? Ну, складне питання.
Нові правила з першого липня – це не просто рядки в постановах, а реальні зміни в житті кожного українця. Серед кременчуківців одні сприймають їх як крок уперед до європейських стандартів, інші ж – як чергове ускладнення буденності. Проте ж всі констатують, між добрими намірами на папері та зручною реальністю іще чималий шлях. А про ще одну важливу частину змін вже завтра у новинах.
На фоні масованих обстрілів команда «Візиту» анонсує нову рубрику під назвою «Укриття», в рамках якої наші журналісти досліджуватимуть наявність та стан сховищ у різних районах Кременчука. Так, після одного з останніх обстрілів у соцмережах з'явилася інформація про неналежний стан та фотоукриття Кременчуцької міської дитячої лікарні, що знаходиться по вулиці лікаря Парнети. Люди у коментарях під світлинами обурювалися, що на четвертому році війни подібна ситуація неприпустима. Дар'я Згура побувала в укритті медзакладу та поспілкувалася з людьми. Тож більше деталей у нашому сюжеті.
Приміщення було затоплене, стояло важке задушливе повітря. У той час у сховищі перебувало чимало важкохворих дітей, які потребували особливого догляду. Такі слова писали обурені мешканці Кременчука у соцмережах та закликали міську владу і відповідні служби звернути увагу на стан укриття у дитячій лікарні. Вже наступного дня на офіційній сторінці лікарні у соцмережах з цього приводу з'явився коментар зі світлинами. У самому медзакладі розповсюджену інформацію у соцмережах називають маніпуляцією.
Лікарня Кременчуцька створена шляхом об'єднання декількох медичних установ, які були зведені ще у шістдесят-сімдесятих роках. Звичайно, з того часу багато приміщень потребують оновлення. Так, приміщення не нове, підвальне і має складну комунікаційну систему. Під час сильних дощів можливі аварійні ситуації. Саме це видно на тих фото, які стали предметом маніпуляцій. Але ми постійно проводимо точкові ремонти. І в планах повна заміна систем водопостачання та водовідведення.
Аби побачити ситуацію на власні очі, ми вирушили до лікарні, де й оглянули укриття педіатричного відділення та поспілкувалися з відвідувачами закладу. Про умови наші співрозмовники кажуть наступне.
Якщо чесно, враження не дуже. Минулого року в жовтні ми з дитиною лежали в лікарні Почалися вибухи. Нас, звісно, медсестри, медичний персонал дуже швидко спустив в укриття, але там немає такого ні води, наприклад, коли дитина хоче води. Єдине, що є, це ліжка і, ну, і старі одіяла, якими, ну, взагалі невозможно вкрити дитину. Це старі ті одіяла, які ще, ну, не знаю, до, до воєнного, навірно, стану. Тому я, наприклад, я не задоволена.
Якби трошки були лучші умови, трошки хоча б. А то з дітьми дуже не посидиш, там дуже душно, дихати прямо ж немає чим, дуже багато людей.
Ну, середнє. Ну, що можу сказати? Ну, діти всі перебувають всі разом. У всіх різні інфекції, у всіх різний стан. Ну, я думаю, для дітей це дійсно важкувато.
Я бачила в інтернеті, ну, не були. Це жахливо, звісно. У нас, в принципі, по місту всі такі укриття, ну, що можна сказати. На жаль.
Ну такий, ну дуже страшненький, і він трішки не такий, не відповідає нормам, я сказала б. Бо там дуже холодно, там дуже сиро, там і багато дітей було, і дуже були хворенькі такі, і, і кашляли, ну так було страшно це все лежати там в тому підвалі, бо казали там і спати, а потім, слава Богу, був відбій, і нас запустили знову до нашого педіатричного відділення.
Варто зазначити, що під час останньої сесії Кременчуцької міськради вже виділили майже двісті вісімнадцять тисяч гривень на розробку проєктно-кошторисної документації для капітального ремонту укриття у Кременчуцькій дитячій лікарні. Втім, коли хоча б розпочнеться будівництво, поки невідомо. У той же час, через багаторічну бездіяльність міської влади, нині хворі діти змушені продовжувати шукати відносної безпеки у неналежних умовах. Вже про стан решти укриттів міста дивіться у наступних випусках на телеканалі «Візит».
Про інше, вчора у Кременчуці публічно презентували стратегію просторового розвитку міста, зокрема міської кліматичної стійкості, організаторами якої стала урбаністична коаліція «Розквіт» спільно з місцевою громадською організацією «Розквіт Кременчука». Особлива увага була приділена річці Дніпро, її набережній та зеленій зоні. Детальніше про захід у наступному сюжеті.
За словами архітектора з Нідерландів, засновника урбаністичної коаліції «Розквіт» Фулко Треферса, його команда почала працювати над цією ідеєю ще в дві тисячі двадцять третьому році. Та на сьогодні для організаторів це вже не просто задумка, а великий проєкт, який з кожним кроком втілюється у життя.
Last year, we have been uh, making a book, a large study about the Dnipro River and how the river can be uh, seen in the future perspective of Ukraine.
Минулого року нами була видана запроваджена книга, яка розповідала про Дніпро як ключову річку Кременчука. Було розглянуто її можливі перспективи, можливості щодо використання та впровадження новітніх підходів до розвитку міста якраз завдяки річці Дніпро.
And we also looked deeper into the Kremenchuk city relationship with the river. After that book, we made a new study uh, specifically on Kremenchuk, how Kremenchuk could uh, be um, healthy.
По завершенню нами було розпочато новий проєкт, який стосувався міста Кременчука і його розвитку, і що Кременчук може бути розглянутий в сучасному позитивному кліматичному руслі.
And we connect that knowledge to the knowledge about uh, safety, security, resilience, uh, the things that are very much uh, issues in Ukraine right now.
Наукове наше дослідження стосувалося ключових проблемних місць не лише Кременчука, але й України, а також можливого протистояння кліматичним змінам та розвитку міста.
Розпочала презентацію модераторка заходу Альбіна Часник. Дівчина наголосила, що ця зустріч не просто демонстрація спільних напрацювань, це продовження великої спільної роботи над просторовою кліматичною стратегією міста.
Власне, в грудні минулого року наша команда «Розквіт» розпочала спільно з муніципалітетом і громадою власне роботу над просторовою кліматичною стратегією Кременчука. І ми дійсно віримо, що вона допоможе місту не просто адаптуватися до нових умов, а дійсно розвиватися з врахуванням нових викликів і потреб мешканців.
Під час презентації стало відомо, що на сьогодні проєкт вже пройшов кілька етапів – розробка концепції, створення книги та наразі розпочався третій етап – нове дослідження та обговорення подальших дій. А найголовніше, що на кожному етапі брали до уваги й думки містян. Так, за висновками опитування, серед найбільш важливих питань для громади – інклюзивність, розвиток рекреаційних зон для відпочинку та збереження біорізноманіття. Цього разу у рамках заходу також було чимало обговорень, під час яких усі охочі могли поставити свої питання засновнику урбаністичної коаліції «Розквіт» Фулко Треферсу та отримати на них відповіді.
Дощитиме й прохолодно, як на другий день липня. Такі синоптичні прогнози на середу, друге липня. Температура вночі становитиме тринадцять градусів максимально, а вдень повітря прогріється до двадцяти двох тепла. Дутиме помірний вітер з максимальною швидкістю двадцять шість кілометрів за годину. Іноді щось може йти не так, як хотілося б, але все нарешті змінюється на краще і не тільки погода. Тримаємося і слідкуємо за новинами. Час незмінний, двадцята сорок, телеканал «Візит». Тихої всім ночі і добрих світанків.